Капець, якісь такі су... Ну, розумієш, а він там когось витягував. Так, він відтягнув, оживив двох, і ми їх забрали. Є, забрали. Так. Трішки неохайно ми його забрали, але забрали. Ще одного забрали. Спокій. Ще одного забрали. Так, аж притих. Забрали. Одного забрали, другого забрали. Так, двоєчка. А ось і третього ми не побачили, але його наші забрали. Опана, там є, бачив? Є, до побачення. Давайте обійдемо їх. І зробимо їм сюрприз. Так, залягли. Тут уже наш танчик. Тут є чужий танчик. Давайте ми поможемо. Так, вони всі поутікали. Кажуть, вернутися нам. Є, танчика винесли.